Мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую будинок на Сабарові. Подивіться на цю красу. Реально зараз зима, Південний Буг замерз, ліс, пагорби. От саме ця родзинка цього будинку, який напроти всього цього. Що у нас? 80 квадратних метрів сам будинок, електроопалення, 8 соток землі. Тобто отак ми в пішій доступності пройшлись і вийшли на свій пляж прям. А далі ми покажемо вам будинок. Погнали! Будинок на Сабарові. Ми на другому поверсі. У нас тут при вході одразу ванна. Кімната. В будинку електроопалення. Вигрібна яма та криниця. 80 квадратних метрів. Тут повноцінна, така зала, спальня. Тут кухня у нас. Але самий великий плюс цього будинку — це прибережна зона. Прямо до Південного Буга. Отак ми можемо через віконечко заглянути. І там Південний Буг, звідки ми починали наше відео. І земельна ділянка 8 соток. Я вам ще її покажу. Ось тут у нас такий великий гараж. В гаражі прям санвузол. Це перший поверх цього будинку. І покажу вам ділянку. Реально на ділянці тут і качелі, і зроблений літній душ, і прям такий декор з фонтанчиками. І отак вона до верху йде. Ось так можна вибігти. Місце реально тихе, Сабарів. Ну, саме великий плюс це то, що поруч прям такий ліс, <laughs> пагорби і річка. Все, ви можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці або писати, ми вам в зручний час покажемо його.